Мокре попав.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому.
Щиро вітаємо паломників, прочан, які в цей прекрасний, чудовий літній день знайшли в собі сили, мужність, а найголовніше бажання, щоби прийти до міста Пречистої Діви Марії, пожертвувати цей свій час і ці свої, е, свої молитви, так, свої, е, свої сили, своє натхнення пожертвувати Пречистій Діві Марії, принести під її, під її стол, прийти тут до цього прекрасного чудового місця, яке Пресвята Богородиця кілька століть тому обрала собі, як місце, в якій, в якому до неї будуть молитися, в якому вона буде разом із своїми дітьми і своїм народом. Тому і ми щиро запрошуємо всіх вас. Заходьте, приходьте, будьте тут як вдома. Я коротко розкажу про порядок, який нас чекає на сьогоднішній цей молитовний день. Отже, зараз маємо час до п'ятнадцятої нуль нуль на те, щоб відпочити, попити холодного квасу, води. Трошки можна тут, як зайдете в біблійний сад, з правої сторони є така арка, де можна навіть освіжитися. В третій годині ми збираємося всі біля церкви. Там буде молебен до Пречистої Діви Марії перед нашою чудотворною іконою. А потім ми всі разом із цією чудотворною іконою ідемо у поході із нею, і в цьому поході молимося вервицю. Під час цієї вервиці будуть розважання, де отці будуть розважати над славними таїнствами. Завершується ця вервиця на подвір'ї школи, і там буде чин освячення меморіальних дошок за нашими погиблими воїнами, які загинули під час цієї війни.
сімнадцята година свята літургія. Під, перед святою літургією, під час святої літургії отці будуть сповідати. Отже, можна буде приступити до святої сповіді, скористатись того часу для того, щоб очистити свою душу. А найголовніше пам'ятати, що церква проща, і той, хто прийме сповідь, святе причастя, зробить відповідні, виконає відповідні умови, зможе отримати так само повний відпуск на завершення цієї прощі. Тому заохочую всіх якнайактивніше до того долучитися і скористатися. Після служби Божої ми поблагословимо всіх Марій, які прибули на цю нашу прощу. А знаємо, що цього року знову їх буде багато, так само, як і кожного року, бо важливо є, що Марії мають можливість хоч раз на рік прийти до міста Пречистої Діви Марії, прийти до своєї покровительки, для того, щоб тут отримати особливе благословення, а найголовніше, щоб всім разом помолитися за мир і спокій на Україні. І потім разом після святої літургії, після благословення всіх Марій, Марії візьмуть вервицю миру і підемо там на Замкову гору, щоби там, на тому місці, де Пречиста Діва Марія вперше об'явилася, де забило то чудотворне джерело, щоби там з того місця пустити ту вервицю миру, як знак того, щоби в небі, власне, була та вервиця миру, а не літали снаряди, ракети чи всяка інша нечисть. Нехай краще вервиця миру буде в цьому нашому небі. А потім ми всі повертаємося знов до школи, і там о дев'ятнадцятій годині буде фестиваль, традиційний наш маріямпільський фестиваль Марійської духовної пісні. І по завершенні цього фестивалю ми всіх поблагословимо, почастуємо всіх традиційною маріямпільською стравою, шопеною і смачним борщом з пампушками. І всіх поблагословимо назад додому в дорогу. А ми, наситившись тут цим дарами духовними, тілесними, повні всі цієї Божої ласки, так само з подякою Пречистій Марії і Господу Богу вирушимо вже до своїх домівок. Зараз ця година до третьої години є час на те, щоб відпочити. Можна у біблійному саді, можна тут на подвір'ї школи, там трошки є більше тіні. Можна скористати тих всіх.
Можна скористатися з всіх лавок, щоб пригоститися якимись смаколиками, попити чогось холодного. А також можна прийти до церкви. В церкві є наша чудотворна ікона, щоб там перед цією іконою на початок цієї прощі помолитися перед, перед цією нашою вербою. Всіх запрошуємо ласкаво. Зараз всі прошу процесію. Заходимо до церкви, до храму, там процесію можна залишити. Так, а всіх запрошуємо ласкаво долучатися до цієї нашої.
Відпочиває.